Леся Українка. 25 лютого 1871 року в Новоград-Волинському народилася Лариса Косач, яка увійшла в історію під псевдонімом Леся Українка. Саме вона стала однією з центральних постатей української культури та піднесла її до європейського рівня. Велика дочка великої матері. Матір'ю Лесі Українки була письменниця Ольга Косач, що ставила на своїх роботах псевдонім Олена Пчілка. Вона була активною учасницею проукраїнського руху, встановила сімейною мовою спілкування українську мову і прищеплювала своїм дітям любов до української народної пісні, казок і традицій. Дядьком Лесі Українки був відомий український вчений, засновник українського соціалізму, професор Михайло Драгоманов. Драгоманов значно вплинув на становлення Лесі Українки як письменниці. В дитинстві Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту. До прикладу, дівчина навчилася читати ще в 4 роки. Шестилітньою вона майстерно вишивала, а у 9 написала свій перший вірш. Про рівень її розвитку свідчить також і те, що всього в 19 років Леся Українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала 7 мов: українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську. Причому казала, що французькою спілкується краще, аніж російською. Погодьтеся, що все це і дійсно ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. До 5 класу Леся навчалася вдома за програмою матері. Незважаючи на дивовижні здібності, мати вважала доньку відсталою. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався як українець. А оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалась ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився в 1884 році, коли дівчині було всього 13 років. Можливо, він був обраний на основі дитячої наївності та палкої любові до дядька.
Проте в історію Лариса Косач увійшла саме як українка. А Лесею її лагідно називали в сім'ї. Леся Українка перебувала під негласним наглядом поліції, і цензура не раз забороняла її твори. Більшість своїх робіт поетеса публікувала за кордоном Російської імперії – в Берліні, Дрездені, Празі, Відні. Леся не лише писала вірші, а й створювала нові слова. Їй маємо завдячити існуванням слів «промінь», «напровесні», а її мати, письменниця Олена Пчілка, ввела в лексикон українців інше знайоме нам нині слово – мистецтво. Крім літератури, Ларису Петрівну ще з дитячих років цікавила музика. Її мати, Олена Пчілка, звернула увагу на таке вподобання доньки і вирішила придбати для неї музичний інструмент – рояль. На момент такого вагомого придбання, що мало на меті виховування музичного смаку у дитини, дівчинка була в п'ятирічному віці. Через 4 роки по тому сім'ю Лариси спіткала біда. Вона захворіла на важку хворобу, що на той час вважалася невиліковною – туберкульоз кісток. Зараз її рояль знаходиться у музеї села Колодяжне, що у Ковельському районі Волинської області. Лірична сповідь Лесі Українки «Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами» присвячена єдиному коханню поетеси Сергію Мержинському. Це трагічне почуття не було взаємним, він кохав іншу. На початку 1893 року у Львові виходить перша збірка поезій Лесі Українки «На крилах пісень». Серед вміщених у збірці творів виділяється вірш «Контра спем сперо», що сприймається як кредо молодої письменниці, декларація її незнищеного оптимізму. Контра спем сперо. Без надії сподіваюсь. Геть, думи ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таких сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темную нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Ці рядки були написані 2 травня 1890 року. За словами Івана Франка, тендітна й ніжна Леся Українка була єдиним мужчиною в нашому письменництві, хоча сама поетеса себе не вважала гідною навіть нігтя Франка. Оточення вважало її за надзвичайно сильну духом жінку. Заміж Леся Українка вийшла вже після 30 років. Свого чоловіка, Климента Квітку, вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала. У Всесвіті існує астероїд, названий на честь поетеси. Його повна назва 2616 Леся. Смерть наздогнала українську поетесу в місті Сурамі в Грузії 19 липня 1913 року. Їй було 42 роки. Лесю Українку поховали на Байковому кладовищі в Києві. Леся Українка багато зробила для розвитку та становлення української літератури, як прози, драматургії, так і поезії. Її твори несуть неабияку культурну цінність і не будуть забуті віками.